Станом на 13 годину понеділка було опрацьовано 99% протоколів Житомирського виборчого округу номер 62. Розподіл сил за партійними списками дещо відрізняється від загальноукраїнської ситуації.
На даний час по місту Житомиру 62 округ за політичну партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» проголосувало 35,28%. За «Удар» проголосували 18,13%. Партія регіонів 17,33%. «Свобода» 12,15%. Комуністична партія України 10,73%. Партія Наталії Королевської 1,72%. Остальні партії набрали менше, ніж 1%.
Сьогодні у день було опрацьовано 99% протоколів і по мажоритарному списку. 5-відсотковий показник попередньо подолали лише два кандидати.
Щодо голосування за кандидатів в народні депутати по 62 округу, на даний час у нас є такі цифри. За попередньою обробкою голосів, у нас знову ж таки дані по 104 дільницям є вже опрацьовані. За Геннадія Григоровича Зубка проголосувало 61% рівно. За Рижука Сергія Миколайовича проголосувало 25%. Інші, скажімо так, кандидати набрали менше ніж 5%.
За словами представників окружної виборчої комісії, під час процесу голосування та перерахунку голосів було зафіксовано низку порушень, проте на остаточний результат по округу вони вплинути не повинні.
Значить, тотально голови комісій відмовлялися надавати копії протоколів. Були випадки, коли значить, голова комісії віз виборчу документацію, при цьому при ньому була печатка, що також було заборонено законом. Тобто голова комісії виїжджав з виборчих дільниць, не надавши копії протоколів іншим членам дільничної виборчої комісії, а також маючи при собі печатку. Тобто всі умови для фальсифікації. Разом з тим ми вчасно припиняли, блокували, і таким чином ми вважаємо, що будь-яких порушень. Тобто порушення були, але вони не могли вплинути на результати голосування.